Вона упевнена, що у світі не існує нецікавих людей. Її можна зустріти абсолютно всюди, починаючи з генделика і закінчуючи парусною яхтою. А з людей, які її знають, навіть силою не витягнеш поганого слова на її адресу. Марина Юріївна Кочелісова живе по сусідству з кожним вишгородцем. Вона черпає натхнення у постійному спілкуванні з людьми. Іншу його частину Марині Юріївні дає душа митця. Вона вигадала власну мистецьку формулу, яку називає спогляданням краси. Люблячи ліс, вона може годинами дивитися на кущ чи дерево, обожнює розмаїття переливів у природі та тони й напівтони імпресіоністської манери її змалювання. Марина Юріївна працює головним редактором газети «Вишгород». Свою роботу називає одночасно й власним хобі.
Найголовніше її хобі – це робота. Робота, робота і ще раз робота.
Її вирізняє надзвичайно серйозне і відповідальне ставлення до цього хобі.
Я вважаю, що я працюю і намагаюся працювати, і воно виходить непогано, тому що це підтверджує передплата наша, яка не поменшала, залишилась на тому рівні, навіть, може, трошки зросла, незалежно від того, що криза, що багато хто безробітний, але цікавляться. І те, що багато продається інших видань, загальнонаціональні, люди ж цікавляться, звісно, тим не менш, місцеві новини всіх цікавлять.
Низку захоплень Марини Юріївни доповнюють екскурсії, перегляд цікавих фільмів та читання книг. У вільний час вона пише.
Щодо хобі, то яскраво видно її захоплення книжками, мовами. Ось, і я бачу, наскільки вона хоче це привити, цю любов до мов, зокрема, своїм дітям. І гадаю, що оскільки вона філолог, то це, в принципі, логічно, що захоплення в неї філологічні.
Поряд із професійним аспектом життя головного редактора існує і його суто жіночий бік, найбільшою цінністю якого є сім'я.
Це людина родинна, тобто її вільний час – це її діти, її родина.
Пані Марина належить до тих людей, яким приписують всюдисущість у позитивному значенні цього слова.
Це людина комунікабельна і людина, яка хоче знати все про все, що відбувається навколо неї.
Мені здається, що нема такого місця, де б я було б несподівано її побачити. Хіба що космос.
Ризикувати у гострих ситуаціях Марина Юріївна абсолютно не боїться. І хоча зазвичай свідомо не відповідає на агресію оточуючих, у певних випадках ладна схопити кривдника за барки і щосили ним трусити. Як, наприклад, у той момент, коли її син заледве вистрибнув з-під коліс автомобіля, що мчав на величезній швидкості повз її будинок. Вона стверджує, що якщо щось зачіпає її принципи, її не здатні зупинити ані точка зору суспільства, ані сім'я. Марина Юріївна вірить, що усі ми сусіди на планеті Земля. Вона не поділяє людей на категорії ані за зовнішнім виглядом, ані за будь-якими іншими показниками і навіть не вважає соромом чи ганджем спілкування з маргіналами.
Дуже часто, ви знаєте, спілкуюся з будь-ким, з людьми аж до маргіналів включно. І можу сказати, що для мене немає значення, яка то людина. Вона просто людина. І буває, що ті самі бомжі і маргінали набагато відвертіші, чистіші і правдивіші, ніж чиновники.
Пані Марина визнає, що доля посилає їй безліч хороших людей.
Мені щастить. Люди навкруг мене просто, просто чудові. Ви знаєте, вони всі, незалежно від того, як до мене ставляться, вони всі мої вчителі, вони всі, всі дуже гарно вчать. В кожного є чому навчитися.
І всіх цих людей, незалежно від місця їх проживання, вона вважає своїми сусідами. Маючи дуже багато друзів за кордоном, сусідами вона називає не тільки тих, хто мешкає поруч, але й загалом людей, які багато важать у її житті.
Близькі і далекі, вони всі для нас сусіди. Тобто ті люди, які поруч. Буває, що людина найрідніша і найближча для тебе, а живе вона десь за океаном.
Визначаючи роль Вишгорода у своєму житті, Марина Юріївна стверджує, найголовніше те, що вона відчуває, що це її місто, а сама почувається часточкою Вишгородської громади.
Звісно, сусіди для мене – це не просто ті люди, які живуть поруч там, у сусідній квартирі чи в нашому будинку, це все місто. Тому що коли йдеш на роботу, і коти, і собаки здоровкаються, і кури, і гуси, і ворони не тільки, ну, практично всі знайомі. Всі сусіди. Ми всі сусіди тут.
Завжди цікаво знати, якою людина вважає саму себе. Пані Марина досить відверто визначає, ким вона є для своїх сусідів.
Для когось, може, людина приємна, зручна, до якої звертаються дуже часто, в будь-яку пору доби.
А для когось може людина, яка чимось подразнює, тому що відмінна.
Якщо ж ви запитаєте у неї, яким словом, на її думку, її найчастіше звуть її сусіди, дайте їй декілька хвилин подумати, а тим часом поцікавтеся у них самих.
Це, я би сказала вам, людина. От людина, яка от дійсно мені найбільш найдорожча є, крім моєї, звичайно, сім'ї.
Ну, дуже чуйна людина. Дуже чуйна людина. Добра. Як рідна сестра, можна сказати.
Тут дозвольте висловитися і самій Марині Юріївні.
Ну, коли звертаються, вони кажуть, ти все знаєш, скажи. Вони вважають, що таке собі довідкове бюро, і людина завжди готова допомогти, тому що питання найрізноманітніші.
А далі знову переходьте до її сусідів.
Одним словом, людяна.
Ну, я не знаю, чи це справді вона погодиться з цією характеристикою, але одним словом це вулкан. Тому що, як на мене, у творчої особистості це така якість, яка, ну, відображає її внутрішній світ, який такий не, можна сказати, неодноманітний. От, і там постійно щось вирує, щось відбувається, тому що це якість, я вважаю, позитивна, оскільки якраз з цього вулкану народжується щось нове, нові ідеї, творчі задуми. Ось, і тому деколи таких рис потрібно, не у кожного керівника їх можна знайти.
Недарма кажуть, що сусіди – це найближчі родичі.
Сусіди – це самі ближчі родичі. Це іще колись моя мама казала, що з сусідами завжди треба дружити, бо самий перший, хто прийде на допомогу, це сусід. І я теж це засвоїла, своїм дітям теж говорю. Отак, от, це самі ближчі родичі.
Вибудовуючи власні сусідські стосунки, Марина Юріївна керується тим, що абсолютно легко з будь-ким знайти точки взаєморозуміння і співпраці, і той позитив, який їх дозволяє.
Завжди є точки дотику, які можна зробити, які мають бути спільними для всіх.
Головне для неї – існування в одному домі, колективі, суспільстві, на правах взаємоповаги та взаємодопомоги.
Для мене найголовніший принцип партнерства. Є такий дуже гарний вислів: я можу бути першою особою, або першим, або рівним. Партнерство, і я б ще сказала, уміння працювати в команді. Це дуже важливо. Коли І ви знаєте, що цим відзначаються лідери. Не тільки вести за собою, але й вміння працювати в команді. От, мені пощастило, що я з такими людьми зустрілася, які вміють працювати в команді. Всі лідери, але якщо є ціль, ціль попереду добра, все викидається.
Пані Марина прирівнює свої власне сусідські та робочі відносини.
Але Марина Юріївна – це та людина, з якою я можу про все поговорити. Я можу і пожалітися, як у мене які проблеми.
На роботі ми проводимо майже половину свого життя. І тому зрозуміло, що колеги, вони стають і сусідами, стають і в якійсь мірі друзями. Тому, якщо потрібно щось допомогти або там в чомусь порадити людині, то як людина йде до сусіда, так, за порадою, як раніше ходили в українських селах до сусідів за допомогою і порадою, так у нас в колективі ми один до одного можемо прийти.
Принципи, за якими Марина Юріївна будує ці два типи стосунків, подібні.
По-сусідськи у нас з нею кабінети. <laughs> Зайти, ну навіть як добрі сусіди, можна в будь-який час зайти до неї, по-сусідськи поспілкуватися. Навіть спитати якусь пораду. Вона обов'язково і порадить, і підскаже.
Це довіра до людей, які оточують, розуміння, оскільки вона не просто співробітник, вона наш керівник, то розуміння різних життєвих ситуацій і в першу чергу ставлення до нас не як до підлеглих, так, а як до рівних собі і як до друзів, скажімо так.
Я гадаю, принцип толерантності, тому що кожен має свої обов'язки, кожен має своє навантаження, і, як на мене, то вона це все бачить.
Марина Юріївна – людина дуже компромісна і неконфліктна.
Ви знаєте, в нас навіть конфліктів ніколи не було.
Марина Юрівна спокійна людина. По-друге, не конфліктна. Людина зовсім не конфліктна.
Проблеми вона зазвичай вирішує ситуативно.
Я думаю, що будь-який конфлікт можна вирішити двома шляхами. Або в ньому розібратися досконало, докопавшися до найглибших глибин, таких до суті. Або просто, як кажуть, спустити на гальмах, не звертати на це уваги. І оцей другий засіб, він, між іншим, більш дієвий.
Поки що Я бачила лише позитивні розв'язки конфліктів.
Марина Юріївна цінує власну думку і відкрита до сприйняття поглядів оточуючих. Філософськи чинить у випадках неприйняття чиєїсь точки зору.
Вона дуже коректна людина і ніколи різко, і вона не покаже своє несприйняття тої чи іншої там ситуації. Якщо їй щось не подобається, вона дуже толерантно і дуже так гладко може або показати неправоту твоєї думки, або не настоює на своїй.
Ну, людина має іншу думку. І не варто ображатися, це її право, і має право її висловлювати.
Така от відкрита, багатогранна особистість, яка живе по сусідству з кожним у нашому місті. Вона одна з багатьох, кого ми звемо нашими сусідами.